Фармадол. Забудь про головний біль.
Ми бачимо ознаки геноциду, в тому числі базовані на етнічній складовій, саме кримсько-татарській. Те, що ми бачили в 44-му році, інші методи використовувалися для депортації. Зараз фактично це така собі гібридна депортація, це витіснення шляхом примусу до мобілізації.
На жаль, історія вкотре повторюється, і етнічному населенню Криму знову доводиться стояти на порозі вибору – тікати або відправлятись на війну проти свого ж народу. 2022 рік, 21 вересня. Президент Російської Федерації Володимир Путін оголошує часткову мобілізацію на всій території Росії, в тому числі в анексованому Криму.
На території півострову одразу, як з'явився так званий указ Володимира Путіна, почали масово роздавати повістки. Це виглядає як такі собі облави, знаєте, коли в місцях масового скупчення людей, в тому числі на ринках.
І все б нічого, але 90% тих, хто отримує повістки, кримські татари, які за 8 років досі не стали лояльними до окупантів. Крім того, що не гребують місцями, де виловлюють призовників, росіянам байдуже і на вік.
Дуже часто є випадки, коли роздають такі повістки навіть особам набагато ніж 50 років. У нас є свідчення від людей, що навіть достатньо поважного віку людям в 60 років роздавали такі повістки.
В ситуації, яка зараз відбувається, на жаль, виходів небагато.
Тисячі людей зараз, в першу чергу з числа кримських татар, виїжджають з території півострову на території різних третіх країн, зокрема Узбекистан, Казахстан, Грузія.
При цьому на Керченському мості окупанти організували додаткові блокпости, і тепер, щоб покинути півострів, треба годинами стояти в чергах на перевірку.
Всі говорять про тривалий переїзд через Керченський міст, різного роду перевірки, в тому числі окремі розмови з тими громадянами, які заявляють про своє громадянство, що вони є не громадянами країни-агресора.
З іншими видами транспорту, хай то залізниця чи авіаперельоти, ситуація не краща. Квитків немає, але якщо і є, то ціни захмарні. Проте, незважаючи на складнощі, краще все ж виїжджати зараз, адже незабаром такої можливості може й не бути.
Я думаю, що цей процес буде набагато складнішим або взагалі припиниться в найближчі, якби, дні, найближчий період.
Якщо все ж не вдасться покинути Крим,
Якщо говорити про якісь поради, то максимально уникати комунікацій з окупаційними адміністраціями, військкоматами, не отримувати дані повістки, якщо вам навіть їх і вручили в руки. Це не означає, що ви маєте з'явитися у військкомат, запам'ятайте, це дуже важливо.
У випадку, якщо ви не з'явитесь за повісткою, це буде адміністративне правопорушення. І за законом Російської Федерації штраф в розмірі від 500 до 3000 рублів. А от якщо вирішите бути законослухняними,
Якщо ви з'явитесь у військкомат, скоріш за все, вас потім відправлять у пункт збору і через деякий час ви будете відправлені на війну.
І все це, на думку експертів, робиться для того, щоб якомога більша кількість етнічного населення Криму покинуло ці території, щоб як колись колонізувати цю територію і далі продовжувати свою політику брехні та варварства.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці 1+1.